Так, перед вами та сама скринька, яку я фігачив там декілька е, ночей підряд. От. Тобто, от вона як виглядає в завершеному виді. Я її вже якось показував, але дещо театрально там її показував. Сьогодні я її показую просто як зазвичай. Дивіться, як воно зі всіх боків тут є малюнки, зі всіх боків малюнки виконані вручну, окрім цього центру. Цей центр виконано е, за допомогою лазера. От. Вмонтовано тут камінчики, всі діла. Так, оба, відкриваємо. А, ще тут йде отакий от замочок. Я його некрасиво спакував, та забув розпакувати. Та фіг з ним. Так. Отакий от замочок. І отакий от ключик. Дивіться, ну, як вам такий ключичок? Красиво? Я думаю, що гарно. От. А сама скринька отака. <clears throat> Да. Я її виконував в екстреному, екстрено швидко. Не тому, не тому, що, в принципі, так, ну і так треба було, звісно. Але і ще тому, що в мене других інших замовлень дуже-дуже багато. Тому доводилось все це робити одночасно. Ну, як вам така скринька? Як вам такий малюнок? Як вам взагалі така робота, яку я виконав дуже гарно, як я вважаю? Пишіть, кажіть. Буду радий почути. Далі буде.